Доброго дня! Зараз я запишу відео, що саме треба зробити в Moodle. Дві презентації. По-перше, ось тема номер 1. До цієї теми є файл. Файл з конспектом лекції. Ви його завантажуєте, робите презентацію і прикріплюєте ось сюди. Називається завдання прикріпити презентацію до теми номер 1. Це 20 балів. Далі, тема номер 2. Фондова, експозиційна та науково-дослідницька діяльність музеїв. Ось файл з конспектом цієї теми. Ви його завантажуєте, робите презентацію без спецефектів, багато фото, малюнків, схем, текст іде під цими малюнками або над цими малюнками, фото, наочностями. І прикріплюєте ось сюди. Дуже прошу, без спецефектів, прості презентації. Також 20 балів. Тобто за дві презентації ви отримаєте 40 балів. А окремо кожне відео, це у нас також по 20 балів, ви їх надсилаєте в Телеграм на той телефон, який я давала. Гарного всім дня. Мінімум треба набрати в першому модулі 60 балів.